The fall is coming.
Всім привіт! Починаю новий влог нарешті, тому що щось я в цьому місяці геть затягнула. У мене така вийшла незапланована відпустка від YouTube. Хоча, скажу чесно, що два рази я починала знімати влог, але трошки їх затягнула. Мені здавалося, що це взагалі ні про що і не цікаво, і так я їх не змонтувала. Тому я сподіваюся, що цей влог вийде. Є що вам розказати, трошки поспілкуватись хочеться. Насправді я дуже скучила за ось цим спілкуванням з вами, і мені цього не вистачає теж. От. Так, використовую тонік. До речі, купила тонік від Simple цього разу. У мене така взимку суховата стала шкіра. Тонік від Caudalie я просто обожнюю, але цього разу вирішила трошки зекономити. Це по-перше, а по-друге, взяти такий простий тонік, тому що той такий більш очищуючий, я б не сказала, що він сушить, але можна зараз, в принципі, щось таке більш м'якше, так скажемо. Так, зараз ще хочу нанести патчі, тому що я, коли мию голову, в мене потім, знаєте, такі подразнені очі. Хоча, ну, я не сказала, що туди попадає, там шампунь від води просто. І аж хочеться нанести патчі. Розкажіть, як у вас справи, як почався ваш рік? Сподіваюся, що у вас все добре. Ми в цьому році вже 4 січня прибрали ялинку. По-перше, я таки планувала, мені вже хотілося її другу прибрати, тому що якось в цьому році, ну, взагалі. І мені вже хотіли, знаєте, ну, прибрати декорації, і плюс ялинка у нас, хлопці її трясли, вона стояла така, ото, Марк вередує, вона стояла така потріпана вже, і хлопці 4 січня її перекинули, і ми її взяли, зібрали, склали. От, ніколи так рано не збирали ялинку. Ну, знаєте, враховуючи те, що ми святкували Різдво 25-го, то вже... Хоча я хотіла, щоб вона ще постояла, а на початку 22-го року, перед повномасштабним вторгненням, я 1 лютого прибрала ялинку. От, я пам'ятаю. Ну, це таке. А так, у нас були такі затишні домашні дні, десь перший тиждень січня ми ходили до моря, була сонячна гарна погода, з малюками, і самі, і взагалі, можливо, я дещо вставлю якісь такі ці теплі дні побачу. От, зараз у нас туман. Silent Hill, вже третій чи який день, <laughs> просто у нас будинків поруч не видно. Ну, нічого, тримаємось. Хоча коли сонечко перед цим туманом був такий класний сонячний день, вже, знаєте, такий подих весни трошки, такої ранньої. І, да, прям вау. А ще я не знаю, чи буде <laughs> сніг такий, що покриє землю в Одесі в цьому році, такого снігу ще не було. Діти наші снігу не бачили. Ну, це, знаєте, коротко про погоду.
От, і обов'язково напишіть, як ви, як ваші справи, як ваш настрій. Іду, бо Марк виридує. Зараз готую малюкам сніданок, кукурудзяна каша з молоком і помну в цю кашу банан, щоб вони її гарненько поїли. І це, в принципі, буде все. Вони дуже полюбляють вівсяну кашу з бананом і кукурудзяну. Так, банани я розминаю для кашки. Ще додам в кашу трошки кориці. Досить.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn.
Давай я тобі накажу.
Let it burn. Let it burn. Let it burn.
Висушила я волосся, <laughs> бачили ви мої потуги сушити брашем, ну я вам трошки вставила, тому що насправді, ну, я вчусь і не кожного разу мені вдається це робити. У мене стосовно цієї сушки, укладки на браш і взагалі, знаєте, дві ліві руки, але потихеньку, ну, я вам скажу, це ще краще, ніж було взагалі там першого разу. От, ну, трошки я підсушила, до кінця, я вам скажу, не досушила, тому що просто немає часу. От, але, ну, більш-менш. Так, малюків я вже погодувала, посушила волосся і готую сніданок собі.
Thinking back to all I loved and lost. My heart Is full and aching strong. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left is ash. Till all that's left.
Подивіться на цей туман. <laughs> Зараз 12 година дня, це не ранок. Ну, дерева вже ці погано видно, які біля нас. Просто <laughs> він ось тут осів. Там взагалі нічого не видно. Просто Silent Hill. Молоко. Дівчата, я в шоці. <laughs> Реально, це туман, це фокус є, просто будинок в тумані. Це вже десь 3 дні такий сильний. А ми зараз будемо обідати. Так і день проходить, пограла з малючками і обід приготувала. Ну, там нічого такого. Так, зараз хлопчики будуть обідати. Макарони, це фрикаделька, я її просто так порвала на шматочки авокадо. І в кінці я дам їм ківі. Якщо вони це все з'їдять, я їм дам ще добавочки, що вони там з'їдять. От, а поки так даю, тому що порозкидатись це все теж може. Так, тут ми вже їмо ківі. <clears throat> Марк свою тарілку перекинув, <laughs> залишилось у нього трохи м'яса. М'ясо вони чомусь стали погано їсти. Причому в тому вигляді, в якому вони його й гарненько їли. Зараз ми вже доїдаємо ківі, п'ємо водичку, да, хлопчики? Будемо, сподіваюсь, гарненько спатки. Нам-нам, да. Ну і тепер, як завжди, <laughs> 3 рази на день, а то й 4 прибираємо. Дивіться, ще гірше, я просто в шоці. Нічого не видно. Це просто жесть, я навіть не знаю, як машинам рухатися.
Давідік і Марк вже поспали, їдять яблучко, поїли сирочок. Ну, просто кисломолочний я гушу. І по яблуку зараз їдять, такий в них буде, типу, полудник, перекус. Так, і мама буде готувати вечерю всім нам. Мама хоче спати трохи з цим туманом, це взагалі, причому якось нормально була, а от десь 4 мені так захотілося спати. О, ще мене чекає купа посуду, тому треба, може, каву собі зробити? Точно. Я перемила посуд, слава Богу, і кастрюлі, і сковорідки, щось було так багато його, і переливаю фейрі, а воно так не лється. Ну, нічого. Дістала ще розморозитись креветки, треба їх, до речі, розкрити. Вчора Ігор купив. Смакота. Приготую, хотіла в вершковому соусі, але вершків немає, я сьогодні нікуди не виходила, у мене сьогодні піжамний день. От. Тому приготую, як завжди. Ну, зніму вам, як я готую. Мені подобається, смачно виходить. Можна просто відварити, буде вже смачно. Я готую на сковорідці. От, і мені ще треба готувати. Я розморозила фарш. І знаєте, тепер не туди, не сюди. У мене часу на нього немає особливо, але щось треба швидке зробити, якісь тефтелі, щось накрутити, і заготовки, і приготувати, щоб щось було. От, тому треба зараз швиденько. Я знову купила собі ось цю олійку від Essence в третьому відтінку. У мене в третьому вона й була. Ну, в принципі, вони майже, можна сказати, прозорі. Але попередню я закінчила досить швидко. Ну, я постійно не користувалась. Це моє просто спасіння зараз, тому що в мене сохнуть губи і, ну, буває нормально, буває, знаєте, там якось та зараз намажу, зараз намажу, і потім прям так аж тріскаються. І просто мене ця олійка миттєво спасає. Дуже мені подобається в цьому плані, що вона класно зволожує губи. Що це таке? От. І ще я була нещодавно купила від Ламель 404, теж непоганий, але, як на мене, то ось ця олійка зволожує набагато краще. Хоча це із таким невеличким шимером, і мені теж подобається, як виглядає на губах. І тут ще приємний аромат, такий більш приємніший, ніж в цій олійці. Ну, він такий нейтральний, на губах не відчувається, але ця Essence зволожує просто дуже круто. Да, Маркуша? Ми поки зайшли в ванну, поки що пишу, що для нашого регіону зараз загрози немає. Але <laughs> загроза є. Так, я зараз на швидкоруч готую вечерю, швиденько накрутила такі тефтельки. Тут трохи рису, фарш, сухий часник, сіль, перець, все. Ну, знаєте, так по-простому, але воно теж смачно, тому що зараз мені треба... Хлопці повечеряли, ми повечеряли, треба їх класти спати і Треба щось приготувати, поїсти. Креветки ми сьогодні з'їмо, а завтра я просто хочу, щоб в мене трошки було часу ще для себе, по-перше, по-друге, все одно, по-друге, фарш <laughs> розморожувався сьогодні, з нього треба щось зробити, бо я боюсь, що до завтра з нього буде, ну, він просто зіпсується. Так. Зараз ще потру морквочку, це все буду обсмажувати в кастрюльки, покажу вам дуже швидко. І поки будуть тушитись ці тефтельки, я буду вкладувати малюків. Так, все обсмажується. Воно, що мені подобається, так воно не засмажиться, а як, знаєте, так протушкується чи що. І зараз я ще додам, в мене є томатне пюре ось таке. Я його в пасту кидала малюкам, яку готувала, додавала трошки. От, і зараз додам томатне пюре, додам водички. Коли вона закипить, то я вже кину ці тефтельки, вони тоді не розваряться, не розпадуться, і не треба їх обсмажувати, тому мені це подобається. Так, закипіли, кинула вже тефтельки, все закипіло, лавровий лист, горошок, і це буде зараз тушитись у мене на повільному вогні. Накрию кришечкою. А ось це відправляється в морозилку. Супчик зварю, не знаю, може малюкам щось. Відкрила провітрити просто. Такий густий туман, це жесть, люди добрі. Так, буду зараз готувати креветки. Приготувала соус, він з майонезу, можна спробувати з грецьким йогуртом, якщо ви не їсте майонез. Я до нього додала трошки соку лимона, додала соєвий соус, додала геть трошечки чесночку, отак от дрібно порізаного, геть трошки так для аромату, для смаку. І все. І мені подобається, виходить смачно. Ви можете регулювати собі по смаку, ну або взагалі можна без нього. От, і нарізала чесничок, це я буду додавати до креветок. І ще треба вершкове масло, у мене його немає, буду робити на звичайній олії. Небагато її додам просто. І обсмажу спочатку креветки, ну зараз вам покажу. Потім додам чесник і в кінці соєвий соус також додам. Так, я додала чесничок і зараз трохи додам соєвого соусу. Такий досить солоний, натуральний. Думаю.
Буквально хвилинку і готово. Ну, смачного подаю з лимончиком. Можна, до речі, додавати укроп, зелень, не знаю, по вашому смаку. Якщо у вас є улюблений рецепт креветок, поділіться зі мною, можливо, в вершках, тому що хочу наступного разу спробувати в вершках. От. Іноді так хочеться себе побалувати смаколиками. Я обожнюю морепродукти і все, що з ними пов'язано. Будь-яку рибу, навіть і річкову люблю, і морську, і креветки, і устриці, все я люблю, <laughs> що пов'язано з морем. Ну, якось так. Дякую вам велике за перегляд. Ігор зараз має вже приїхати з роботи. Сьогодні він ще й затримується, тому у нас така пізня-пізня вечеря. От. Буду його чекати і до наступних зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.